Ну що ж, сьогодні у мене в руках м'ячики і неспроста. Я не прийшла сьогодні в нашому новому випуску вчитися жонглювати, а прийшла вчитися грати в боччу і розповісти ще й вам, які правила тут, коли виникла бочча та взагалі, що це за вид спорту. Сьогодні ми у секції бочі при ДЮСШ Галичина, що у Львові. Тож дивіться наш новий випуск, обіцяємо, що буде цікаво.
Бочча походить з давніх е, групи ігор з кулями або м'ячами, які мають історію ще починаючи з часів фараонів. І е, реабілітологи, які займалися лікуванням дітей з Д Ц П, е, в кінці ХХ століття вирішили адаптувати цю одну з цих ігор для, власне, для реабілітації дітей з церебральним паралічем. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році була представлена ця гра на Паралімпійських іграх вперше. А вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона була включена до основної програми Паралімпійських ігор. І з того часу вона поширилася по цілому світу. Найбільшими ентузіастами цієї гри є Великобританія, Австралія, Китай. Там найсильніші гравці.
Угу.
В Україні ця гра потрапила в кінці дев'яностих років разом з шведськими реабілітологами, які приїхали в Україну допомагати нам з реабілітацією людей з травмою шийного відділу хребта.
А от розкажіть детальніше, взагалі, хто може займатися бочею, з якого віку? Якщо ми проходимо переважно на якісь гуртки, хтось каже, можна починати з п'яти, шести, з дев'яти, то в бочі. З якого віку стартувати можна навчатися?
Дивіться, ми беремо, перш за все, дітей, молодь і дорослих осіб з ураженням опорно-рухового апарату, в першу чергу верхніх кінцівок. Мають бути спастичність або якісь інші порушення, так, щоб людина мала труднощі маніпулювання руками. Маленькі діти можемо брати вже від того віку, щоб вони м'ячик вагою двісті сімдесят п'ять грам могли підняти і кинути. Тобто, якщо дитинка спроможна це зробити, ми можемо її брати на тренування. Звичайно, що має бути певний рівень розвитку нервової системи і психічних рівнів, щоб дитина могла виконувати команди тренера, виконувати правила, дотримуватися якогось режиму. І найчастіше вже після десяти років дітки з Д Ц П цілком спокійно можуть приходити на цю секцію і починати тренування.
А скажіть, чи багато зараз дітей тренується?
У Львові, наскільки я знаю, я єдиний тренер по бочі, і в мене таких дітей поки що немає. Я би з радістю прийняла на тренування дітей, молодь до вісімнадцяти років, якщо б вони хотіли приходити разом з батьками на тренування. До е, школи Галичина ми приєдналися два роки тому. Це третій рік навчання наших учасників у школі Галичина. А до цього Львівський клуб бочча базувався на базі навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Звідти ми починали тренуватися. Звідти в п'ятнадцятому році вперше приїхали на чемпіонат України в місто Одесу. Пізніше кілька разів ще їздили. Потім у нас був період, коли ми не мали ні фінансування, ні залу, ні підтримки ніякої. І пропадали наші заняття і результати. А вже з вересня двадцять третього року нас взяла під опіку школа Галичина, і ми займаємося, як то кажуть, під опікою школи Галичина.
У вас насправді дуже гарна локація в Стрийському парку. Так. Чи які особливості от має мати приміщення для бочі і чи може бочча бути на дворі? Чи це тільки всередині?
На дворі вона може бути в літній період, коли є гарна, тепла, суха погода, але має бути спеціалізоване покриття для майданчика.
Чи є таке у Львові?
Нема.
Немає. Тільки коли ви їздите на чемпіонати, так? Взагалі в Україні багато таких?
На вулиці, наскільки я знаю, по-моєму, є в Запорізькій області один майданчик, який зроблений суто під боччу, спеціалізований. В інших областях, так само як і у Львові і Львівській області, це гра для закритих приміщень. В ідеалі нам потрібен зал, там, де грають баскетбол, волейбол, будь-який спортивний зал з рівною поверхнею. Може бути дошка, може бути ламінат, може бути плитка керамічна, будь-яка рівна поверхня. І розміри майданчика шість метрів на тринадцять. Це на один майданчик. Він має свою специфічну розмітку. Місця, де стоять крісла колісні учасників, мають спеціальну розмітку боксів. Кожен спортсмен має свою виділену частину поля, де він може рухатися вільно. За межі свого поля він не має права виїжджати, поки він кидає м'яч.
Якщо ми беремо умовно учасника так, без крісла колісного, це все одно бочча полягає в тому, аби сидіти так чи не обов'язково?
Так. А на офіційних змаганнях усі учасники сидять на кріслах колісних.
Угу.
Навіть ті, які в своєму житті кріслом колісним не користуються. Такі правила є офіційних змагань. Щоб кинути м'ячик на, на відстань десять метрів.
І нервову стійкість.
А, так, головне витримка. Воно чимось схоже на більярд і боулінг.
І боулінг, так, до речі. Ну, будемо пробувати.
Давайте.
Давайте. Перше кидайте ви.
Пані Аня, кидайте. Добре, тепер пані Аня кидає свій.
Так.
Добре. Тепер кидає команда синіх. Настю, прошу кидати.
Ой, тут треба замах зробити.
Так. Настя дуже сильна жінка.
Вийшов аут, так?
Це аут. Так, за межі поля викопався м'ячик.
Так як в футболі є аут.
Тепер команда синіх кидає ще раз.
Тепер ви, так?
Ні-ні-ні, сині, так.
А, я синя. <laughs> Я синя. Раз, два. Отож, ми покидали м'ячики.
Так. Так.
Е, взагалі, скільки от заняття складається, мабуть, перше з розминки, так?
Ну, мінімальної, так.
Ручками покрутити.
Так, головою покрутити і руками.
А після цього скільки часу потрібно, от, власне, саме тренування кидати м'ячики? Скільки часу воно складається?
А, це дуже індивідуально від спортсмена.
Ідеально, скільки потрібно?
Є витривалі люди, які тренуються вже кілька років, вони можуть тренуватися і кидати м'ячики дві-три години, і вони не втомлюються, їм це подобається. Є люди зі слабшим здоров'ям, менш треновані, яким важко сидіти в кріслі колісному, яких втомлюються руки, спина. Тоді я обмежую їхнє тренування до години, іноді до сорока п'яти хвилин.
О, після того, як ми покидали м'ячики, заняття складається з того далі, аби їх позбирати. Та я того не робила, то нічого страшного.
А, дивіться, збирають м'ячики в основному або батьки, або інші учасники, які не є спортсменами секції.
А спортсмени далі відновлюються.
А спортсмени сидять на своїх місцях, чекають, поки їм той м'ячик принесуть. Бо є е, ті, хто може сам зібрати м'ячики, і це для них додаткове фізичне навантаження. А є ті, які, от, наприклад, Ксенія чи пані Аня, вони рухаються дуже повільно і витрачають дуже багато фізичних сил для того, щоб проїхати з кінця залу в інший і зібрати усі м'ячики. Для них це заважко.
Не дарма я взяла.
Тому у них є асистенти, Або волонтери, або батьки. До речі, про, про волонтерів. Якщо будуть бажаючі студенти медичного університету, університету фізичної культури, ті, які навчаються на психології і хотіли би спробувати поспілкуватися з людьми з інвалідністю, приходіть до нас волонтерити. Нам дуже-дуже потрібні.
Але знаєте, що у мене ще в руках є? Рулетка. Я тут не буду міряти довжину залу чи щось інше. Розкажіть, для чого вам рулетка в бочі?
От дивіться, на полі є м'ячики. Іноді м'яч білий, від білого м'яча червоний і синій є майже на однаковій відстані на око. Але суддя має бути справедливий. І він не може сказати, ох, мені здається, що цей м'яч ближче. Тоді він бере рулетку і просто заміряє.
А як оцінюється гра бочча? Там назбираються очки чи як?
Так, партія складається з чотирьох ендів. Два рази білий м'яч кидає команда червоних, два рази команда синіх. Білий м'яч вводить в поле. За результатами кожного енду записується, скільки м'ячів конкретного кольору були ближче до білого. І за результатом чотирьох ендів підводиться підсумок і визначається переможець партії.
Команда в бочі складається з двох чи з більше людей. Тут ми грали сьогодні по двоє.
Тут ми грали по двоє, тому що зал маленький, учасників багато. Ми виходимо з того положення, яке маємо. А, а взагалі на змаганнях є індивідуальне змагання один на один.
Угу.
Є парні змагання, і там обов'язково, щоб в парі були хлопчик і дівчинка. І є командні ігри, в команді має бути три учасники, мінімум одна дівчинка.
Е, можливо, хтось з ваших вже учасників, хто займається в клубі, потрапляв в збірну з бочі України.
Е, поки що ні, на жаль.
Але ви, до того, але ви прагнете.
Але маємо одного хлопця, який вже є кандидатом в майстри спорту.
А розкажіть, як можна потрапити до вас у клуб бочча, та можна записатися або ж спробувати себе на перше пробне заняття?
Можна взяти мій телефон, якщо хочете, можете передавати всім бажаючим. А найкраще зголоситися в спортивну школу «Галичина», і там дадуть контакти і скажуть, куди приходити.
І ще раз нагадайте, з якого віку можна записуватись дітям? Чи має, ні.
Найкра... Найкраще з десяти років.
Чи має обмеження бочча? Чи це може прийти людина і в п'ятдесят, і в сорок, і в тридцять?
І в сорок, і в п'ятдесят, і в сімдесят. Ми приймаємо до ста двох років.
Ого, у вас такий найстарший учасник був?
Ні, немає таких. Найстаршому учаснику недавно виповнилося шістдесят років.
В яких змаганнях вже брали участь, будучи при ДЮСШ Галичина?
Е, обласні змагання, е, Кубок Новояворівська, це в області нашій, Кубок Закарпаття, чемпіонат України. А, і Кубок Києва цього року теж поїздили.
Де ще є локації, аби займатися боччою, якщо ти, наприклад, не місцевий? Чи багато їх у межах області?
В області, ті, які я знаю точно, це є місто Новояворівськ і місто Золочів.
Відносно небагато.
Так.